Наприклад, еритритол – це ж не рослина, він повністю хімічний.
Еритритол повністю хімічний. Треба зрозуміти, що більшість того, що використовується в промисловості, воно потребує обробки консервантів. І в тому числі еритритол, він, чим він вигідний для промисловості? Тому що він дешевий.
А стевія не дешева.
Її значно складніше виробляти. Зараз, в залежності від країни, в якій вирощують стевію, в якій є робоча сила, але якщо ми подивимось, то еритритол, його значно легше створювати, тому він використовується більше в промисловості, наприклад, товари для діабетиків. Не використовують стевію, тому що діабетики – це теж люди, які теж люблять солодкі, і в них також можуть бути нарушені вкусові рецептори. Як людина купує шоколадку для діабетика, він завжди хоче такий же, такий же смак, як і звичайний шоколад, але якщо ти нальєш туди стевію, то вона буде е, гірчити.
Так. Смак, да. А еритритол не гірчить.